Про ситуацію навколо олігарха Коломойського буду говорити із юристом та експертом в сфері антикорупційної політики Олександром Лємєновим. Ну і звертаюся до вас, я маю на увазі глядачів, ясна річ, теж долучайтеся у коментарях, ставте питання або висловлюйте думки з цього приводу. Пан Олександр Лємєнов вже на зв'язку, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Ну що, українці вже не раз бачили, як інші українці, які обвинувачувались у важких злочинах, уникали відповідальності, покарання. Скільки у Коломойського шансів вийти сухим з води? Це таке загальне питання, враховуючи ті статті, які йому інкримінують станом на зараз.
Що сказати загалом, то є три кейси, вони абсолютно різні. І мені здається, найбільш вірогідне те, що рука Феміди досягне Ігоря Валерійовича Коломойського, це все ж таки кейс НАБУ. Перш за все, тому що цей кейс розслідувався як мінімум ще за тих часів, коли був радником генерального прокурора у 2019 році. Перший кейс, про який ви згадали, там, де орган досудового розслідування Бюро економічної безпеки, а СБУ там як оперативний супровід, тому що БЕБ, ну, немає, вони не мають об'єктивно інституційної спроможності оперативно супроводжувати відповідні кейси. То він на колінці написаний, у нас є чітка інформація. По-перше, зареєстровано 12 серпня. По-друге, підозру готували на колінці в ніч перед врученням підозри. І третій нюанс, який є фактом, те, що вони дуже намагалися, поки керівництво НАБУ і керівництво спеціалізованої антикорупційної прокуратури, що здійснює процесуальне керівництво розслідуванням бюро, знаходиться в Вашингтоні, БЕБ швиденько побігли з СБУшниками і вручили підозру. Потім уже повернулося, звісно, керівництво НАБУ і прокурор САП, головний прокурор САП, керівник підрозділу. І як наслідок вручили свою підозру на 9,2 мільярди. Мені здається, це найбільш вірогідно, що там зібрана належна доказова база, належні докази в рамках Кримінального процесуального кодексу, що може стати підставою для притягнення винуватої особи до кримінальної відповідальності. А третій кейс набушний, там де заволодіння коштами банку через фіктивне внесення готівки. Мені здається, якщо ми так можемо ранжувати, то перше місце вірогідності віддаємо НАБУ, друге місце вірогідності віддаємо СБУ і третє місце віддаємо першому згаданому кейсу, там де БЕБ, орган досудового розслідування, а СБУ просто допомагало.
Ну, нещодавно моя колега Соня Лукашова розповіла глядачам «Української правди», як БЕБ і СБУ перехопили у НАБУ справу Коломойського. Нам це там в цілому відомо, але от дивіться, ви як юрист, ви про припущення зараз, чи є конкретно можливість стверджувати, що БЕБ зацікавлені, є інструкції, є прорахунок у цій справі, аби дійсно не допустити так НАБУ до Коломойського?
Я як юрист вам відповім і приведу приклад, в мене там колишнє спортивне майбутнє. Дивіться, за місяць неможливо зібрати належні докази для реальної підготовки повноцінної повідомлення про підозру і вручити цю підозру такій особі, як Ігор Валерійович Коломойський, який має гроші, все ж таки має, або його друзі мають, на цілу армію адвокатів. Ну це нонсенс. Це те ж саме, що відправити шестирічну дитину на Олімпіаду, наприклад, там, в середній вазі по боксу. Неможливо, апріорі неможливо. Вони могли працювати день і ніч. Просто хочу нагадати, що гранична чисельність БЕБ, в зв'язку з тим, що я експертом тимчасової слідчої комісії, яку очолює Ярослав Железняк, стосовно втрат для бюджету, гранична чисельність БЕБ по закону 4 тисячі. Знаєте, скільки там працює людей? 826.
Ого.
Як ви думаєте, чи можуть? Вони всі дружно сіли, 50 чоловік, день і ніч працювали, не спали, не їли, тільки готували матеріали для того, щоб вручити підозру. Ну, хто повірив в цю нісенітницю? Це тільки заангажовані люди. Тому моя позиція проста, і вона підтверджена попереднім досвідом роботи з органами досудового розслідування, що НАБУ довго збирали належні докази і повноцінно підготовили повідомлення про підозру, БЕБ зліпило це на колінці. Якщо хтось має якісь аргументи, контраргументи стосовно моїх аргументів, готовий до публічної дискусії взагалі без проблем.
Добре,
Третій кейс реєстрації.
якщо БЕБ і СБУ підзвітні Зеленському, виходить, що Зеленський не розірвав зв'язки з Коломойським і прикриває його. Ну, виходить такий сценарій. Якщо за ним далі йти, як ви собі бачите розвиток подій? Зеленський до кінця буде прикривати, чи все ж таки у НАБУ є шанси? Якщо є, то які є шанси у НАБУ?
Дивіться, моє бачення доволі просте. Ну, по-перше, БЕБ і СБУ підконтрольне не Зеленському. Зеленському, можливо, через одні або двоє рук. Перш за все, контролерам органів кримінальної юстиції за виключенням частково Офісу Генерального прокурора, НАБУ як орган досудового розслідування і САП. САП все ж таки це частина Офісу Генерального прокурора, як не як. Можу сказати, що через Олега Юрійовича Татарова він контролює систему. Я неодноразово повторював, що є два слова на букву К, але між ними прірва. Контроль і координація. Координацію органу досудового розслідування має здійснювати з Офісу Генерального прокурора, не з Офісу президента. А в нас взагалі ще більше в квадраті гірша ситуація. У нас контроль з боку Офісу президента. Чи давав вказівки Зеленський? Здається, ні. Йому приносять рішення, і він їх ухвалює. Я переконаний, що це точно не рівень Татарова ухвалювати відповідні рішення, і навіть, мабуть, не Єрмака, тому що все ж таки занадто потужний олігарх. Мені здається, що по рівню наглості це олігарх номер один, а по статкам, тому що ми розуміємо, ми бачимо по статкам, наприклад, вершину айсберга, потім випливає, що хтось комусь передарував за 500 мільйонів фунтів в Лондоні якусь будівлю. Це, до речі, здається, ваші колеги робили з Укрправди розслідування. Або ні, неважливо. Важливо те, що ми бачимо лише вершину айсберга, і вони мають кошти і мають відповідні ресурси для того, щоб захищатися.
Якщо навіть за умови, що вони рятують через БЕБ і СБУ Коломойського, то вони ж не можуть вплинути безпосередньо на кримінальне провадження, що розслідує НАБУ. Вони ж не будуть його вічно тримати. ІТТ, це ізолятор тимчасового тримання, це все ж таки на Аскольдовому, СБУшний, це не СІЗО, а ІТТ. Тому скільки вони можуть бігати, бігати, скільки б не бігали, все одно рука правосуддя дотягнеться. Тому що те, що розслідує НАБУ за процесуальне керівництво САП, розглядається в рамках судової інстанції, в інстанції під назвою ВАКС, Вищий антикорупційний суд, який, на мою об'єктивну думку, навіть не суб'єктивну, тому що я збираю всі думки стосовно цього, ну, всі говорять, що найбільш релевантне, незалежне політичне судочинство здійснює саме ця інституція.
А злочини, які інкримінують Коломойському, вони не були зроблені там протягом одного дня. Це така багаторічна історія. Як гадаєте, чому йому вдавалося уникати відповідальності і скільки років не потрапляти під арешт?
Перш за все, величезний політичний вплив, другий, величезний медійний вплив, плюси все ж таки, я вважаю, що там, і, ну, те, що я вважаю, загалом вважається, що там в топ-3 точно входить цей медіаресурс по потужності. Третє, ну, в нього дуже багато political allies, в нього багато політичних союзників, цілі групи народних депутатів в парламентах різного скликання. Як мінімум, з початку 2000-х він велику частину депутатів, не найбільшу частину депутатів, а велику частину депутатів контролював. 10, 20, 30. Він допомагав фінансово по мажоритарним округам. Він, мабуть, платив політичним партіям для того, щоб вони включали свої списки тих чи інших репрезентантів, що потім ставали парламентарями. Тому вся сукупність, ну і відсутність політичної волі, знаєте, це така заїжджена фраза, але все ж таки вона є. Ніхто не міг справитися з to fry big fish, як говорять американці, жарти велику, смажити велику рибу. Не могли, не дотягнулися. А зараз склалися всі обставини, плюс повномасштабна інтервенція Російської Федерації на територію незалежної України, плюс, наскільки мені відомо, була така неофіційна домовленість, що Коломойський вгамується і перестане робити те, чим він займався попередні там 25 років. Він не вгамувався. Як сказали, здається, у вас в ефірі на YouTube-каналі я дивився, що Зеленський закусив. Це, здається, сказав Роман Кравець. Поважаю Рома, ми давно спілкуємося. Того, мені здається, це правда. Зеленський закусив, ну його дістало. Я навіть в одному з ефірів казав, що Зеленського дістала поведінка Коломойського, який, навіть незважаючи на війну, типово себе поводив.
Коломойський типово поводиться?
Так, типово себе поводив по-наглому, так, як то кажуть, слишком борзо.
Ну, дивіться, давайте так. От якщо говорити про суд, він був не схожий сам на себе, не було жартів, нахабності, зверхності. Чи дійсно йому, можливо, зараз вже не смішно?
Смішно. І нам навіть не смішно.
Зараз вже не смішно. Він не грає роль.
Я думаю, що не грає роль. Він розуміє, що так чи інакше, дивіться, навіть якщо серед трьох защіпок, таких, знаєте, пасток, одна реальна, а дві фейкових, то він не може пройти всі три. Одна реальна. Це кейс НАБУ. Дві проскочив, третю вскочив.
А що далі після кейсу НАБУ? Тут же ж окрема ще історії із Сполученими Штатами, і там розслідування. А чи варто очікувати екстрадиції у США в майбутньому Коломойського?
Вірогідно, він, за даними джерел, хто з нас бачив об'єктивно документ, який засвідчує відсутність у нього українського громадянства? Ніхто. Я навіть заради інтересу брав, знаєте у кого, коментар для своєї однієї зі статей, яка стосувалася Нацагентства з розшуку менеджменту активів, АРМА так звана, тому що я розробляю цю тему доволі давно. Я б спеціально написав, спитав у пана Корбана, чи бачив він документ, яким його позбавили. Там, здається, вони ж були в одному списку одночасно, так? Я говорю, я не бачив. І ми не бачили в публічній площині ніде документи, які посвідчують, що Коломойський не громадянин України. Але в одному з судових документів фігурувало те, що він громадянин Ізраїлю і Кіпру. Однак це жодним чином, можливо, не вписали. Допустили технічну помилку, легко. Проте, стосовно екстрадиції, так, Україна має з Сполученими Штатами договір про екстрадицію. І за умови, якщо тим більше в нього немає українського громадянства, а він громадянин Ізраїлю і громадянин Кіпру, то цілком вірогідно, що по кейсу, там, де гроші проганялися, там дуже смішне формулювання було 500 мільярдів. Ну, вони не розуміють, що це не 500 мільярдів, це, умовно кажучи, може бути 10 мільйонів, прогнані 5 тисяч разів, чи як там перемножити. Ну, ви зрозуміли, так? Це не 500 мільярдів відмитих коштів. Це просто по колу. Як бігати марафон не 42 195, а просто по колу по 450 метрів. От така була калькуляція. І вони ж купляли там активи різного характеру. Нерухомість, офісну нерухомість, а також певні заводи. Це було пов'язано, здається, з кейсом в місті Клівленд, штат Огайо. Тому так, вірогідно, можуть його екстрадувати, але екстрадиція не буде по кейсу БЕБ або СБУ. Екстрадиція можлива лише за умови, якщо там американська Феміда всі процесуальні документи підготує і зробить запит. А в нас своє розслідування. Тому що, вибачте, теж була дискусія доволі дивна. Ну, він же не громадянин України і так далі. Окей, добре. Громадянин Ефіопії вчиняє вбивство по 115 стаття Кримінального кодексу. Ми що, його не будемо сажати, тому що він не громадянин України? Нонсенс. Нонсенс. Буде притягнутий до відповідальності.
Добре, ви згадували слова Романюка про те, що Зеленський закусив. А чи вірите ви в те, що ми зможемо побудувати інституції, де задля судочинства не треба буде закусюватись і чітко працювати? Ну, я маю на увазі тут ще й лист цей, ви ж, напевно, знаєте, в темі з Білого дому. Там йдеться багато про реформи, і НАЗК, і САП, і... Ну, прокоментуйте це.
БЕБ.
БЕБ, да.
Там три моїх. Дивіться, я вчора не повірив насправді такому щастю, яке привалило нам. І ми дискутували прямо до сьогоднішньої зустрічі з одним із представників західних кіл. Він сказав: ну, Саша, дійсно, це реально вимоги. Тільки це не ультимативні вимоги, а це вимоги краще зробіть, ніж не зробіть. І там я побачив три кейси, якими я безпосередньо займався. Це БЕБ, є законопроект 9080 про перезавантаження, де я співавтор, фактично, не юридично, тому що я ж не суб'єкт законодавчої ініціативи. Є прокуратура, яку ми проводили переатестацію, звільнили 700 прокурорів, 55%, трансформувавши Генпрокуратуру в Офіс Генерального прокурора. І є Нацагентство з розшуку і менеджменту активів, АРМА. Тому я, чесно кажучи, здивований цим документом, і я радий, що він є. У мене є величезні сумніви, правда, в періодиці, що ми зможемо в такі стислі терміни реалізувати те, що ми одну-дві реформи рік робимо, а тут умовно 25. Маловірогідно. Тому західні партнери допомагають нам рухатись вперед. Стосовно першої частини вашого запитання, я повністю з вами погоджуюсь, тому що система органів публічної влади має працювати автоматизовано. Органи кримінальної юстиції мають працювати аполітично, без поглядання через ліве або праве плече в сторону Банкової. Генпрокурор не має підписати підозру або там дозволити кримінальне провадження стосовно того чи іншого нардепа, а якщо він тим більше з фракції провладної, ні. Це має бути аполітично, незалежно, незаангажовано. На жаль, такого немає. Контроль і координація. Ну, я вже про це озвучив.
Добре, ви так розпливчасто про реформи, про те, що ви раді умовам, які нам надіслали, це зрозуміло. А от чи які в нас шанси, тут не зрозуміло. Давайте наостанок вам от питання, як от ви дійсно оцінюєте, як ви спрогнозуєте майбутнє Коломойського? Ну, тобто, як будуть розвиватися швидше за все події?
Затягувати будуть, максимально затягувати по двом кейсам, на те, що БЕБ, СБУ і плюс СБУшний, не даючи процесуальних можливостей зробити процесуальні кроки, там, допити і так далі для співробітників.
А далі? Після затягування, коли термін вийде, що буде далі?
Я думаю, що більше року, півтора вони не зможуть затягувати, тому що якщо є політична воля на затягування, то є і політична воля наших західних партнерів підсказати Банковій, що вистачить затягувати і дозвольте все ж таки НАБУ і САП зробити свою роботу. І саме такий міжнародний тиск, тут навіть громадським тиском, як з є деклараціями, ми не дотиснемо, мені здається. На тільки західні партнери, коли почнуть тиснути на наше вище політичне керівництво держави, допоможе нам притягнути одного з найпотужніших олігархів до кримінальної відповідальності.
А далі що? Далі НАБУ і САП беруть і що роблять з Коломойським?
Вони підозра, вони добирають, вони потім готують обвинувальний акт, розкривають стороні захисту повністю зібрані належні докази і прямують в Вищий антикорупційний суд, де буде, по суті, розглядатися за принципом змагальності сторін відповідний кейс, сторона обвинувачення САП, сторона захисту адвокати Коломойського. Ігор Валерійович буде сидіти в спортивному костюмі Дніпро.
Дякую. Юрист та експерт в сфері антикорупційної політики Олександр Лємєнов був щойно на зв'язку.